Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І сьогодні ми продовжуємо проходження <laughs> цього minecraft. Це, мабуть, minecraft, який я буду найдовше і знімати, бо мені дуже подобається цей світ. Насправді наш світ дуже крутий. Чому? Звідки я це знаю взагалі, ви спитаєте? Ти де?
Я.
А, я бачу твій нік.
О, я тут.
Так.
А, у мене є щось.
Кинь мені сокиру, і я дам тобі броню.
Сокиру? Он.
Дякую, дякую.
У мене ж є броня.
Ні, іншу. На, ходім. А в мене скін зник. Чекай.
Який? А, бачу.
Так, все.
Коня.
Що таке? Чого в мене
Марк, у тебе є сідло?
Не впевнений. Ну окей, так будемо. Ходім.
Марк, я хочу собі коня.
Ходім, я дам тобі коня. В мене тут є скрині, там, можливо, є сідло. Так, в мене є чоботи.
Ну-ка, я зможу скрафтити сідло?
Ти воно не крафтиться. Іди сюди, в мене для тебе є чоботи і шолом.
Зараз покажу.
Дивись, ось такі.
А у нас нема сідла?
Лови і лови. Ні. Ти зловила їх?
Так.
Так, що я хотів зробити? Так, в мене є там одне залізо. Ого, як я далеко. О, якраз одне залізо. Зараз я тобі ще й щит зроблю, давай.
Ну, давай.
Так, кріпери тут покоцали будиночок. Пам'ятаєш, він тут тебе, здається, підірвав.
Так. Пам'ятаю.
Так, зараз рубану трохи дерева. Дай мені, я тобі щит взагалі-то хочу зробити.
Що дати?
Порубати дерево. Ти вкрала одне моє дерево. Все, я не буду тобі щит робити.
Марк, ну пробач, я зараз.
Поверни мені дерево, кинь його. Звідки в тебе цей незирак?
Не знаю.
Гарне питання. Звідки він в тебе? Зараз я скрафтю тобі щит.
Не випав. О, один хоч би.
Ей, в тебе багато їжі?
Так.
Наскільки багато? Що в тебе є? Ось лови щит.
Хочеш, я тобі дам дуже багато буряка? 16 буряка, 11.
В мене стак хліба.
А.
Мені не треба їжа.
Я хочу собі так коня.
Так, я ходім в іншу кімнату, бо тут щось сильно дуже сонце світить.
Я хочу зараз. Ага.
Ні, серйозно. А, до речі,
Марк, сюди до мене піддвинься, тут не буде сонця.
Тут серйозно не світить? О, ну да. Іди за мною.
Де ти? Ага.
Куди ти побігла?
Я ось тут. Я вже жену.
Супер, ти ззаду мене. Зараз я нам ще скрафчу човен.
І я хочу.
Ні, ми будемо вдвох на одному пливти.
Що, реально можна так?
Так, зараз я скрафчу його. Отак, отак, отак.
Я собі теж дерево добуду. На випадок.
І ще скільки в мене ще дошок? Дві. А дай мені одне. Ти кайлом не добувай!
А чим?
Рукою, бо в тебе немає зараз сокири.
А, то
І одягни щит, який я тобі дав.
одягнути тобі.
Все, молодець.
Добре, дякую.
Рукою рубай дерево, якщо в тебе кайлом рубати дерево, оце придумала. І щас тебе взагалі за це сокирою вдарю. Так, я зроблю нам верстак в подорож. Де моє дерево? Ось. Крафчу це, крафчу це. Вже телефон розряджається, супер. Точно.
Марк, ну на зарядки може. А.
Ходім зі мною. Ти.
Іду, іду, іду. Я пливу навіть.
Біжи.
Біжу, біжу.
Мчи.
Навіть дійсно ти нас боїться.
Так, зараз я просто дивився на цей сід і він. Не пливи у воду. Я сяду в човен, сідай теж в човен. Залізь он туди на ту штуку і сядь в човен.
Та чекай, я пливу.
<laughs> Що ти робиш? Так.
Можна реально
Підійди і сідай в човен.
зараз? Сіла, сіла.
Сіла? Я поплив.
Чомусь я не можу ганяти.
Тому що це <laughs> мій човен тепер. Так, зараз он в цю штуку я не хочу.
Де дельфін? О, за нами дельфінчик!
Тікай, тут оці чучела.
Які? Я бачу храм!
Дуже.
О, ні, у мене. Подивіться.
Не треба туди йти, я коли туди йшов останній раз, помер багато разів.
За нами дельфіни женуться.
Вони хочуть тебе з'їсти.
Ні.
Ні, серйозно.
Дивись, скільки дельфінів.
Так, ми щось дуже Якщо ти їх уб'єш, я не знаю, що я зроблю тобі.
Зараз я їх уб'ю. Добре, все. Я поїм.
Туди, куди ми пливемо, не буде ніяких монстрів, тому. А, магма, вона нам човен може потопити.
То.
Магма.
А куди ми пливемо взагалі?
Я не знаю, походу нікуди. Да, повертаємось.
Ми так вже далеко відплили. Нам треба поспати.
Ні. Не зажимай нічого.
У мене зато одна кістка є. Що це з цього можна скрафтити?
Не крафт нічого. Ну, хоча можеш покрафтити кісткове борошно із кістки.
Не про. Із кістки.
Угу.
Ну, три борошна кісткового. Добре. Хоч би щось.
Це наше село, так.
Марк, уже так темно.
Так, скоро зомбаки будуть. Швидко біжи в перший будинок, який побачиш, і спи.
Добре.
Я меч собі на випадок візьму.
Мчи, ні, мчи, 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 мчи.
Ага.
Іди сюди.
Іду.
А, чорт, в обох будинках нема ліжка.
Я знаю.
А, тут скелет, тікай! Давай, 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 Так,
Давай, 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 давай. Будуйся, будуйся, будуйся.
Я тут.
Будуйся, будуйся, Міра.
Головне, щоб тебе не.
Якби у мене ліжко тільки було.
Зараз вийдеш зі світу і я посплю, добре?
Зачекай, Марк. Я...
Швидше, я бачу ліжко. Виходь зі світу.
Ні, Марк, я зараз знайду теж.
Біля тебе зомбі. Дві штуки. Я їх. Тікай! Я їх буду бити. <gasps> Ти в дірки. Скелет, не чіпай мою сестру. Ти теж.
Так. Де будинок?
Ай!
Ой, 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 ой.
Хто? Чорт!
Марк, давай.
Допоможи! Тут два зомбі.
Гей, зомбі. Пробач.
Добре. Біжи. Вийди зі світу швидко.
І...
Виходь! Виходь!
Виходжу, виходжу. Вийшла.
Хух, зараз я тоді вже все зроблю.
Хух. У мене аж очі засльозилися.
Угу.
Коли заходити?
Я скажу.
Добре.
Хух. Ну, не треба поки що нам іти туди, бо там дуже далеко, походу, йти.
Хух, я злякалась.
Я теж, я вже думав, ми знову помремо вночі. Так, ну там скелетів я багато бачу.
Боже, Марк, швидше. Я теж хочу поспати.
Ні, біжи, біжи.
Марк, забудуй мене.
Ти ж вийшла зі світу, все.
Добре.
Я ліг спати, мене ніхто не чіпає. <laughs> В мене скелет там.
Добре.
Все, давай заходь.
Я заходжу вже.
О, до речі, отут було друге ліжко. Все, я з ними буду далі битись. Все, ти зайшла? Ай, боляче. Так. Не знаю, не знаю.
Хух. Вижила.
Ти як? В нормі?
Все добре.
Скільки в тебе? В тебе повне здоров'я? Поїж, щоб в тебе був повний голод, тоді ти лікуватимешся. Житель, ей, житель, стоп, не біжи за ним. Малятко! Вибач, що я тебе вдарив, просто там дуже багато монстрів. Ось, дивись, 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 дивись. Я тобі хлібчик дам. Хочеш? Лови.
Да я тобі.
Марка, для чого нам називати?
Малятко, я тобі хлібчик хотів дати.
Котик, я хочу котика. Марк, а як треба будувати вуточку?
В тебе є нитки?
Нитки? Ні.
Ой, в скрині.
Зачекай.
Ні, в нас немає ниток, ми не зможемо побудувати.
Треба вночі нафармити. Чи ферму павуків зробити?
Я не вмію ферми робити. Зроби так, щоб в тебе було повне здоров'я. Їж для цього.
Їм. А у мене вже повне. О, клас, це мій дім.
То в тебе ще не повне, треба ще поїсти. Вийди з тої хати.
Я не зачекай, я хочу тут дещо поремонтувати.
Ей ти, я взагалі-то не хотів піти в пекло зараз нафармити паличок.
О, клас. Тут у мене.
В тебе повне здоров'я?
Так.
І зроби, щоб в тебе був ще повний голод. Що ти робиш?
Окей. Кайло.
Кайлом це треба ламати. Ти погано граєш.
Ну що?
А, на нас ця штука на тобі ще. Ні, ти повністю з'їла, щоб в тебе було повне здоров'я і повний голод? Так?
Зараз зачекай, я ще поїм.
Поїж швиденько, щоб в тебе ще був повний голод. І йди до мене. Давай, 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 давай. Ти.
І неймовірний стрибок.
О. Так, ось тобі малий хлібчик. Не хоче хліб їсти. Мір, ходім.
Що? Куди?
За мною.
Добре, де?
Заженемо селянина в пекло, жартую. Добре. Не чіпай його.
О, у нас там є, якщо що, повідки.
Не знаю, скільки багато. Дивись, який портал.
Я не знаю.
Дивись, який портал смішний.
Де. <laughs> Начебто в трусах.
<laughs> Згоден. Мене він так смішить, це просто бо мені треба було, здається, обсидіан на щось там. Перепливай його. Не будуй. Я ти.
Я заходжу.
Заход.
Я в воду просто. Як ти туди зайшов?
Та зайди на пліт і зайди по-нормальному в портал. Я вже в інших серіях був у пеклі трошки.
А.
Оп, я вийшов. <gasps> Я чув гаста, ти теж? О, он він. Тікай, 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 тікаю, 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 тікаю.
Беру з собою меч. Давай.
Краще вийди з порталу.
А! Лава, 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 лава!
Вилазь, вилазь швидко, вилазь з лави.
О, я вилізла. Їж, їж, їж.
Ти не. Зайди в портал швидко.
Їж, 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 їж.
Як ти впала в лаву?
О-оу, здається, портал там аж.
Зараз я тебе знайду, йоу.
Фух.
Просто поїж, щоб в тебе було повне здоров'я.
Я злякалася.
Як ти не їж, в тебе повний голод, ти яблука витр.
Хух. Хух.
Я, здається, зрозумів, як ти впала.
Ось.
Ти бачиш мене?
Так.
Ти наверху.
Так, я зараз скину тобі якісь блоки.
Треба багатенько блоків. Я залізу, якщо щось сюди.
Зараз чекай. Чекай, чекай, чекай. Ти ж робила кісткове борошно, так?
Так.
О, це супер! О, є ідея.
Але у мене тільки його три.
В мене теж є. Я зараз знаю, що ми можемо зробити. В мене є ось ця штука. Я не повинен померти. А, так, дивись, як ми виліземо он туди аж.
А у тебе є ліани?
Став на неї кісткове борошно.
Кісткове борошно.
Угу, вона росте. Дуже сильно.
У мене тільки три їх.
Все одно став. Нам майже вистачає. Все?
Так.
Тепер лізь по ній. Що таке? Чорт. Давай.
О, виходить якось.
Де ми?
Оу, здається, мене туди.
Ні, тут портал. В тебе ні, обережненько поїж і потім знов залізь. А, я зараз поставлю блоки. Зможеш зайти на цей блок, який я поставив?
Зачекай. Я подивлюся.
Що подивишся? Швидше, будь ласка.
І стрибок, стрибок. Я залізла.
Все?
Хух.
Я бачу іфрита.
Де?
До нього нам не потрібно.
Портал може.
Так, давай, я згоден.
Зачекай, я трішки хочу. О.
Давай в портал швидко.
Добре.
Візьмемо ще цієї лози, бо вона нас врятувала. Так? Я зараз. О, я знайшов.
Марк, я якщо що.
Міра, не йди туди, де я, тому що тут ти зайшла в звичайний. Зайди в портал просто. Я знайшов. О, ні, не стріляй по мені. Куди ти заряджаєш? Що? Що таке? Вони на тебе злі, Мір, тікай. Виходь зі світу.
А, Марк, мене вбило.
Ти!
Боже.
Нащо ти вбив мою сестру?
Просто.
Так, я вбив його одного.
Що, може? Я сіла на коня якогось.
Що таке? Хто? Де?
А, це мій кінь. Хух.
Ти теж так?
Я вмерла. А де ти?
Я зараз забираю твої речі у свиней.
Дякую. Так. Селян, це моє.
Все, я забрав трошки твоїх речей.
Як мені?
Так, це мої.
Можу?
Я забрав весь твій буряк у цих свиней.
Блін.
Нащо ви
Якби я згадала, де наша скриня. Добре, залізти з коня.
Я вбив їх.
Ти поки моє.
Мір, я вбив їх.
Дякую.
Ні.
Він у мене стріляти хоче.
А, я бачу наш портал.
Не заходь в нього, я зараз забрав якісь твої речі, деякі з них потрапили в портал, так?
Я не знаю.
Підійди біля порталу, там можуть бути якісь твої речі прямо в ньому.
Зачекай, я хочу повідок один.
Так, скільки.
У нас три повідка.
А, я забрав твої речі.
Усі?
Ага.
Дякую.
Я відбив їх у свиней. Ти де? А, я бачу тебе.
Я ось тут, от я хочу зараз свого коня.
Не йди до нього, в тебе немає все одно сідла.
О, то у нього є сідло.
Що це значить? На ньому сідло?
Так.
В смислі, покажи. Звідки на ньому сідло?
Зачекай, я не пам'ятаю, де саме. Ось там десь.
Іди, я дам тобі твої речі.
Давай, давай.
Дивись. Ось, я зараз кидаю тобі. Хоп, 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 хоп. І оце ще, і оце ще, і оце ще. І оце ще, і, походу, це теж добувала.
Дякую. Так. Це я.
І оце. І оце, і оце, і оце, і оце, і оце. Все?
Так.
Одягни броню і щит.
Паличка.
Одягни броню і щит. Ти одягла броню і щит?
Так. Так, де мій кінь?
Все, ходім. Ходім за мною.
Зачекай, я хочу свого коня нагодувати.
Нагодувати.
Цей на повідок.
На повідок?
Ось кінь, дивися.
О, вівця, привіт! Ти мені потрібна, мені треба трошки стригти. Та йди сюди, вівця. Стригти. Їж траву.
Такий добрий.
Вівця, їж траву.
У мене тепер є кінь.
Що з цією пандою? О, бідна пандочка!
А що таке, Марк?
В неї сльозки течать. Я зараз бамбуку їй принесу, вона захворіла.
Захворіла?
Так, я бачу в неї зелені соплі. Це смішно виглядає, звичайно, але.
Де оця?
Так, бачиш, вона така сумна.
А, так.
Я зараз їй бамбуку принесу.
О, боже моя малесенька. Я поки буду за нею слідкувати.
Угу. Я добуду.
Так, забудую цими блоками її, щоб її ніхто не образив, так?
Я добув багато бамбуку для. А, скоро ніч, лягай спати.
Я її забудую, щоб її ніхто не дістав.
Її ніхто не дістане, бо я приніс для неї багато бамбуку.
Так, біля неї був бамбук.
А, <laughs> я затупив. Лягай спати, ти лягла?
Зачекай, я хочу її забудувати.
Ні, швидко лягай спати, бо зараз буде те ж саме, що і в пеклі, і в попередньому відео.
Добре, зараз в свій будинок зайду.
Селян, це моє ліжко. Дай.
Ти зайшла в будинок?
Я вже сплю.
Я теж ліг спати.
Клас. Я забудувала пандочку.
Добре, зараз нам треба нагодувати.
О, тут скринька є. Що в неї? А, в неї нічого. Тоді зрубай її просто.
Сеструха, сеструха, я пішов годувати скриньку. <laughs> Пандочку. Пандочка, де ти захворіла?
Марк, я її, якщо що там забудувала, не зараху.
Де вона?
Там не зараху.
Забудувала, забудувала, вона вискочила.
Ой, пробач тоді, пандочка.
Ось, смачного тобі, не хворій, манюнічка. Не хворій.
Я її зараз теж бамбука два.
Поїж. Що таке? Ще раз дай, дай.
Давай. О, на, ще. У мене ще є. Давай. Хто це? Марк.
Це житель.
Марк.
Це житель.
Ну для чого, Марк, мене обдурює?
Це не я. Вона викинула твій бамбук.
Чому?
Стоп. А що з тобою не так? Чого ти хвора? Давай я тебе відведу до бамбукового лісу.
Марк.
Я зараз її.
Ходімо. У нас є Марк, у мене є Марк, у мене є повідки.
Ось, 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 ось. <gasps> Що? Хто мене вдарив? Це ти?
Ні, Марк, у мене є повідки. Ось.
Ай, в мене лагає трошки.
Марк, повідки он.
Ні, ця панда зробила так, що в мене телефон лагає. Пішли.
Дай мені тоді повідки.
А, я їх не забирав, походу.
Ну,
А, ні, ось лови.
дай. О, дякую. Я її відведу.
Я піду зараз дещо зроблю швиденько, добре?
Іди до мене, пандочка, іди. Іди, я тобі зараз. А, точно.
Чого в мене так лагає?
Я не можу її тоді.
Я, походу, поняв.
Це моє.
Ай-яй-яй-яй, Мір, можеш вийти зі світу, бо через тебе у мене сильно лагає.
А що, я не буду грати?
Ну, трошки, в мене буде трохи менше лагати. Зараз дякую за участь Мірі.
Ну і що, я, типу, тепер не буду грати?
Ну, поки що ти вийшла, дякую, тому що в мене дуже сильно лагає з тобою.
Добре. Тоді я буду в іншому світі.
Дякую, що. Ну, зайди в інший світ.
А мені з мікрофоном бути?
Ні, можеш зняти.
Ну добре, виключу його просто.
Угу. Вимикай. Чого так сильно лагає, капець. Таке відчуття, коли я плив просто так, то було швидше до цього замку підводного, непонятного. Тому дивіться, і знаєте, що я зробив з цією губкою і чому я її, в принципі, беру? Вгадайте. Хто вгадає, тому буде лайк під коментарем. Просто чучело капчучело. Просто в пеклі.
Ти щоб висушити щось.
Я її висушив у пеклі, і тому зараз можу висушити частинку цього замку непонятного.
О, Марк.
А оскільки. Що тут? Давай. Ай, чого так сильно лагає? Так, давайте ось тут ось будем. Так. У мене ж, здається, на дихання шолом, так?
На, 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 на.
Дихання під водою, так. І вниз. Ай! Не бий мене, мені взагалі-то важливе завдання потрібно зробити. Якщо я його зроблю, то я. Ой. Я висушив? А, я нічого не бачу. Випливай! Та випливай! Чого так лагає? Стоп! Так нечесно. А, в мене забагалось! Я не можу. Я не можу ходити!
Що таке?
Ні, не заходь у світ точно, бо в мене.
Заходжу.
Ай!
О, ні. Марк, виходь із світу.
Тікай, тікай. Чого?
Бо тебе просто вбиють.
Ні, зараз я вийду з води. Тікай! Тікай! Мій сердечок! Чого ти не йдеш? Добре. Йди, дурна гра, йди, йди. А. Фух, все, я наче від них відірвався.
Ух, добре, Марк, я вже за тебе.
З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. Всім па-па.